Як купити квартиру у Варшаві? Універсальна інструкція за одну хвилину. Перший крок – зустріч із кредитним консультантом або підготовка власного бюджету. Важливо оцінити свої фінансові можливості до нашого другого пункту. Бо пункт 2 – це пошук та вибір квартири. Варшава пропонує ідеальні варіанти для кожного і купівлю іноземцями більшості варіантів без дозволу від міністерства чи додаткових документів. Вистачить закордонного паспорта. Крок третій. Підписуємо договір резервування та вносимо завдаток. Тут треба обережно, щоб у непередбачуваних випадках вам повернули вплачені кошти. Крок четвертий. Якщо це іпотека, збираємо необхідні документи, подаємо заявку та чекаємо рішення від банку. Для купівлі за готівку одразу переходимо до нотаріального акту. Крок п'ятий. Завершальний нотаріальний акт, коли ви стаєте власником житла у Польщі. Крок шостий. Страхування нерухомості, оформлення протоколів передачі майна та підключення комунікацій – вода, світло, газ. Крок сьомий. Не забудьте про сплату податку на нерухомість у міському управлінні Варшави. Завершальний етап – це ремонт та переїзд до мрійного житла. Kubovahome ми беремо на себе весь супровід від пошуку квартири до передачі ключів та ремонту. Напишіть нам уже зараз.